Сьогодні будемо говорити про те, як WhatsApp вб'є Telegram, Ілон Маск назву Twitter, а може й сам Twitter, нова картографічна ініціатива вб'є Google Maps, а заступник міністра цифрової трансформації вбиває репутацію однієї там ай ті-компанії. Насправді ні. Це сто шостий випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. В Україні завершився освітній проект ай ті Generation. Найбільше випускників – фронтенд, к'ю ей, ю ай, ю X, дизайн. Це четвертого липня, проект завершився, вчилося там багато людей, випускників під чотириста у фронтенда, майже триста у к'ю ей, двісті тридцять один ю ай, ю X, далі там Python, Project Management і так далі. Загалом в Мінцифри задоволені проектом і кажуть, що залюбки б його продовжили, але потрібне фінансування. Попередній набір фінансував Binance, і зараз, я так розумію, Binance переживає свої макрофінансові проблеми, ну, в тому плані, що в усьому світі є певна криза, Binance там вийшов з США, тобто у нього теж не найкращі часи, і, видно, вони не збираються надалі підтримувати цю ініціативу. Ну, а зараз в нашій державі не дуже підтримується фінансування подібних штук з державного бюджету, тому, тому чекаємо, чи знайдеться це саме фінансування. В коментарях пишуть, та на що ще, і так на кожну джунівську позицію по вісімсот відгуків. ай ті Generation versus реальна робота. Випускникам яких шкіл вдалося працевлаштуватися після проекту. Детальна статистика. Найпопулярнішими коментарями до попередньої новини були «Так дайте ж статистику». Редакція запитала цю статистику у Мінцифри, вони її надали, але підкреслюють, що цифри не остаточні і можуть ще уточнюватись і все таке. Що там цікавого? Всього студентів було дві тисячі двісті, триста двадцять три не закінчили, тобто випускників тисяча вісімсот сімдесят сім, і працевлаштованих сто сорок сім. Найчастіше студенти проекту знаходили роботу за напрямком Project Product Management. Для мене це, чесно кажучи, неочікувано. ейч ар, це більше очікувано, та JavaScript. Офери надали такі компанії та стартапи, як, і я, чесно кажучи, більшість з них не знаю, якісь ел ті ай Mindtree, Behavior Quant, ChoiceQR, Nix, Netpeak, ці вже більш відомі. І там ще ряд, можете зайти по посиланню під тайм-кодом і подивитись. Щодо шкіл, які мають найвищу конверсію. Перше місце зазначають GoIT двадцять відсотків, друге місце Source ай ті дев'ятнадцять відсотків. І там цікавий момент, що у GoIT тридцять один працевлаштоване, а у Source ай ті тридцять два. Але відсоток нижчий, тому що там кількість, так би мовити, місць замовлення розподілялась відносно того, скільки заявок у ці школи подавали співгромадяни. A-Level на третьому місці і на четвертому Mate Academy. Там цікаво, що Бітрут Академія два відсотки і PAM University півтора. Чому я сказав цікаво? Тому що це школи, які не в чистому вигляді школи, а вони при ай ті-компаніях. В коментарях справедливо зазначають, що приблизно такий самий відсоток у випускників курсів, які компанії роблять виключно заради хайрінга. І ще в коментарях доцільно задаються питанням, ця статистика, вона від шкіл чи від Мінцифри? Тому що школи, очевидно, схильні завищувати ці цифри. Коротше кажучи, побачимо. Якщо ви вчились в ай ті Generation, напишіть про свій досвід в коментарях, буде дуже цікаво почитати. дев'яте серпня – це наступна середа. двадцять нуль нуль. Відміняйте всі плани. Компанія TechMagic спільно з YouTube-каналом Черепаха організовують благодійний стендап-стрім для збору коштів на підтримку бійців Азову. Учасники стріму – відомі коміки Василь Байдак,
Він прям дивився на мене, але будь тебе не на мене, а скрізь мене. В нього скляний погляд, не знаю, якщо ви колись грались з котом, от, то, то коли ти граєшся з котом, ти такий спочатку йому, він такий, а, чеши мені пузико, чеши мені пузико. Добре, але коли ти йому не даєш перевернутися, він такий, я тебе зараз знищу просто, я тебе знищу.
Антон Тимошенко,
Антон, обережно, в Чернівцях повістки роздають на кожному кроці. Там дощ з повісток в Чернівцях іноді йде. У мене друг ходив в ресторан в Чернівцях, поїв, бере серветку, а це повістка, поняв? Ну, там всі.
Тарас Стадницький,
Набирав невідомий номер і казав: "Альо, вам двері треба?"
Віталій Кремінь
Я попросив чат gpt написати якийсь актуальний жарт для українця. І чатджпт мені написав, що Росія переможе в війні. І якщо навіть чатджпт знає, що це жарт, то нам з вами нема про що переживати.
та Сашко Лопушанський.
Що це означає? Коли ти йдеш за хлібом, то тобі треба взяти і плащ-палатку, і сонцезахисні окуляри. Норвегія. По цінам Львів вже майже там.
На стендап-стрімі будуть жартувати про життя в ай ті та життя з айтівцями. Під час стріму також пройде благодійний аукціон з унікальними лотами, а всі зібрані кошти підуть на допомогу бійцям Азову. Головна мета – зібрати два мільйони гривень. Не пропустіть стендап-стрім від TechMagic та YouTube-каналу Черепаха дев'ятого серпня двадцять тридцять. Підтримайте бійців Азову та допоможіть зібрати два мільйони гривень. Щоб не пропустити, прямо зараз поставте відео на паузу, перейдіть за посиланням та натисніть кнопку «Повідомити про трансляцію». Так не забудете.
Компанії, які розробляють Б П Л А і навчають операторів дронів, зможуть також стати резидентами Дія Сіті. Уряд розширив перелік видів діяльності, які підходять під Дію Сіті, і туди додались компанії, які займаються проектуванням, обслуговуванням, ремонтом суден та їхніх компонентів, навчанням операторів дронів. Цікаво, чи буде попит у таких компаній, тому що якщо юрособа робить прилади військового призначення, то там досить серйозна регуляторка. Ну, наприклад, досить відомо, що там держава, закуповуючи ці пристрої, а якби не держава їх, по суті, не може закуповувати, ну, в тому плані, що експорт військових речей зараз заборонений з України, ну, що благодійні фонди можуть купляти або держава. І вони там досить серйозно це регулюють, вони там обмежують маржу і все таке, і цікаво, як оце буде стикуватися з тими спрощеннями, які дає компаніям Дія Сіті, правовий режим Дія Сіті. Коротше кажучи, побачимо. Компанія більше не наймає українців. чотири з десяти працювали на двох роботах. Вийшла це, мабуть, колонка називається на АІНі, де один розробник розповідає про свій досвід. Він працював в аутсорсинговій компанії, яка його аутстафила на проект ізраїльський, стартап, і вони там щось робили, а потім у них була проблема з одним розробником, який не дуже добре деліверів, гірше джуна там вказується, з'ясували, що він працював на декількох роботах. Потім вони почали розбиратись і з'ясували, що там багато хто так працював, і він там пише, що це багато компаній такі заохочують, ну, чи принаймні не заперечують. І загалом це зараз в світі така проблема overemployment. І особливо це може бути проблематично в Україні. Це, як зазначає автор, б'є по діловій репутації нашої країни як місця, де можна наймати айтівців. Коротше кажучи, що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях, тому що справді якось не дуже ок. Але у той же час, якщо є попит, ну, тобто зрозуміло, що попита немає на те, щоб людина обманювала роботодавця. Але я про те, що якщо кваліфіковані люди з легкістю собі знаходять декілька проєктів, про що це говорить? Про те, що на ринку є попит на топ-спеціалістів. І мені здається, що якщо ви є тим топ-спеціалістом, який затребуваний, не дивлячись на те, що загалом на ринку ситуація так собі, ну, якось не дуже добре цим зловживати. Хоча, можливо, я не правий і ринок має все порішати. Пишіть, що думаєте, бо прям важко розібратись.
Ем ве ес замовило софт для розпізнавання облич. Технологію використовуватимуть під час іспитів на водійські права. Ем ве ес провела конкурс у Прозоро. Цю угоду виграла компанія OlliTrans, і вона вартуватиме два з половиною мільйони гривень. Далі видання «Наші гроші» там наводить дуже багато фактів про те, що це типу компанія з такою собі репутацією, тому що вони там вигравали ще тендери за часів Януковича і все таке, і вони ніби є постачальником якоїсь там системи розпізнавання номерних знаків. І якщо це та сама, яка присилає штрафи, то ну, вона принаймні працює, мені так здається. Може, я чогось не розумію, я не дивився повністю розслідування наших грошей, але мені здається, що ну, якщо це система, яка буде прямо всюди використовуватися, два з половиною мільйони гривень не звучить як дуже багато. Там тим паче є розрахунок на людиногодини, і це дві тисячі двісті людиногодин по одна тисяча сто тридцять одній гривні. Тобто там зарплата на одного співробітника сімдесят три тисячі гривень. Коротше кажучи, це не виглядає по айтішним міркам якимись захмарними цифрами, але, можливо, я щось пропускаю. Почитайте матеріал, зробіть самі висновки. Україна серед дев'яти держав, які першими отримали доступ до WhatsApp Channels. WhatsApp, мені здається, вони вже більше року обіцяли зробити щось на кшталт своїх телеграм-каналів. І ось вони нарешті сподобались і щось там запустили. Тепер серед там дев'яти країн, на яких вони стартують, є й Україна. До речі, коли з'явилася ця новина, спочатку в WhatsApp нічого такого не було. Через декілька днів з'явилось, я перевіряв, у мене був оновлений додаток, але не було. Через декілька днів там справді воно з'явилось, там є канал міністра Федорова, там є канал Зеленського, у Зеленського п'ять тисяч підписників, у міністра Федорова тисяча сімсот. Там є канал United двадцять чотири, і є навіть в довідці ватсапівській інструкція про те, як же створити свій телеграм, вибачте, WhatsApp-канал. Я от, наприклад, дуже хотів, але там тупо немає цієї кнопочки в інтерфейсі. Тобто, я так розумію, що кожен смертний, принаймні наразі, не може створити. Значить, ще з чудес, які там можна побачити, там немає такої концепції, як скорочена урла, ну, чи взагалі якась імена урла, тобто у Зеленського канал, який має вигляд там whatsapp точка com slash channel slash і далі хеш якийсь довгий. Там є можливість ставити реакції на повідомлення, але там немає можливості скопіювати посилання на конкретне повідомлення. Знов-таки, я не дуже досвідчений користувач WhatsApp, але я не знайшов такої функціональності. І враховуючи, як давно про це говорять, я не знаю, що хорошого зробив Павло Дуров в минулому житті за те, що йому Господь Бог шле таких конкурентів. Тому що як з цим можна е, скласти яку-небудь конкуренцію Телеграму в цій царині, я не дуже розумію. Я розумію, що, мабуть, WhatsApp це не дуже треба, бо в них і так з юзерами все добре, їх там дуже багато і все таке. Але е, Так довго релізити оце, я, я не розумію, як це можливо, якщо чесно. Я, я не розумію, як це зробила та ж компанія, яка там так швидко розробила Threads, який витримав ці всі шалені навантаження, ну, той тиждень, коли він був так всім цікавий, і не впав, і все там працювало. Коротше кажучи, якось так. Сімкорд проти Борнякова. Суд виніс рішення щодо захисту ділової репутації ай ті-компанії. Борняков подаватиме апеляцію. двадцять дев'ятого червня рішення прийняв Приморський районний суд Одеси. Цікаво, до речі, чому Приморський? Тому що там протистояння з компанією Сімкорд, вона взагалі з Харкова, але переїхала чи то в Мукачево, чи то в Ужгород. І там була новина, що туди, і вона стала членом Закарпатського кластеру, але туди прийшли з обшуками. А, до речі, Олександр Борняков сам з Одеси, можливо, вони тому подавали в Одесі, не знаю. Він в коментарях до того, що у них там обшуки, як же так, написав, це не ай ті-компанія, це піраміда, і там посилання. І от вони позиваються до нього, що він зіпсував їм репутацію. Він це заперечує і каже, що він, це було його оціночне судження, основане на публічній інформації. Також є інформація, що є якийсь, виявляється, реєстр Нацбанку, здається, який реєстр продуктів сумнівної репутації чи щось таке, сумнівних, коротше, фінансових продуктів, і туди входить продукт цього Сімкорду. Але по знаходженню в цьому реєстрі у Сімкорда теж є судовий процес. Борнякова зобов'язали вибачитись і зазначити, опублікувати у себе в Фейсбуці мінімум на рік і не видаляти пост, де він висвітлить, що рішення суду таке-то прийняте і що його слова не відповідають дійсності. Він збирається апелювати це рішення. Побачимо, як ситуація буде розгортатись далі. Знаєте, ми часто промоутимо збори, які вважаємо важливими. І от нам недавно написали з фонду «Таблеточки». І я розумію, що багато людей скаже, що це зараз не на часі, але там діти, онкохворі діти. Вони часто не можуть розповісти словами, що саме їх турбує. І для того, щоб їх ефективно лікувати, потрібні аналізи, багато аналізів. До кінця цього року пацієнтам Охматдиту треба здати близько ста одинадцяти тисяч різних аналізів. І на це потрібно три мільйони вісімсот тисяч гривень. Таблеточки навіть знайшли донора, який множить кожен внесок. Дуже треба допомогти, хоча б трошки. Посилання в описі. Netflix робить ставку на ai ай, відкриває вакансії з високою зарплатою для створення виняткового контенту. Там зараз в Штатах триває забастовка акторів і сценаристів, бо вони переживають, що лишаться без роботи. Дуже схоже на те, що не безпідставно переживають. Всередині Netflix X, значить, вирішили, що вони хочуть все більше використовувати штучний інтелект і використовувати його не тільки для покращення їх системи рекомендацій, а в тому числі і для створення унікального контенту. Але там цікаве ще зарплати. Вакансія менеджера платформи продуктів ем ель, заробітна плата для якого може сягати від трьохсот тисяч доларів до дев'ятисот тисяч доларів на рік. Також вони шукають технічного директора зі штучного інтелекту для своєї ігрової студії, пропонуючи заробітну плату на рівні шістсот п'ятдесят тисяч доларів на рік. Хороші вакансії. Якщо хтось проходить по співбесідам на них, розкажіть в коментарях, як там враження. Бо цікаво. Stack Overflow крокує в світ генеративного штучного інтелекту з Overflow ai. Я, коли побачив заголовок, думаю, о, прикольно, і вони стрибають в цей човен. Але, чесно кажучи, всередині новини написано таке, що я щось думаю, у Stack Overflow погані справи. Я б продавав їх акції, якби, якби в них були акції, бо вони, здається, не публічна компанія. Коротше кажучи, вони провели щорічне опитування серед розробників, побачили, що розробники хочуть користуватись штучним інтелектом, хочуть, але бояться, але хочуть, і вирішили, що вони будуть щось робити. Будуть робити оцей Overflow ai. При цьому вони не кажуть, що саме це буде, це буде не якийсь один конкретний чат там, чи якесь рішення, це буде пакет всіляких засобів, і от всім з ним стане краще, і там десь в переміжку розповідають про те, що теперішній керівник Stack Overflow свого часу, коли зареєструвався на платформі і задав перше питання, отримав на горіхи, тому що щось там неточно сформулював. І, до речі, він зареєструвався всього у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І от вони розуміють, що в них багато унікальних знань, і в них багато унікальних запитів, і от вони щось таке зроблять, що обов'язково всім допоможе. Коротше кажучи, я так розумію, що це буде або черговий чат, який буде там вбудовуватися в якийсь V S Code, або прямо заходиш на Stack Overflow, задаєш питання, а штучний інтелект генерує тобі відповідь. Overture Maps Foundation, нова ініціатива Meta, Microsoft, Amazon і TomTom має на меті кинути виклик Google і Apple Maps. І я це прочитав, і щось мені це нагадало. Вже більше року тому була новина про те, що цей консорціум створюється. І я тоді гаряче його підтримував, тому що, е, <laughs> як ніби їм дуже потрібна моя підтримка, тому що мені здається, що там майже монополія, ну, в Штатах з Google Maps якось Apple Maps, кажуть, конкурує, а в світі Apple Maps, по суті, це наше все. І було б кльово, щоб був ще хтось. І от Meta, Microsoft, Amazon і TomTom, які прям знаються на тому, як треба робити карти, вони там домовились і почали щось робити. І ось вони більше року робили, і щось вони там викотили, типу є от якась там база е, даних, точок, координат і всіляких закладів, які можна використовувати.
Коротше кажучи, вони ще раз нагадали про себе, але де це все можна пощупати, не зрозуміло. І мені здається, що ключова штука, зараз трошки експерта диванного включу, в тому, що у Google і у Apple є свої дуже популярні картографічні апки. І там є реальні люди, які цим користуються. А тут це якби всім цим компаніям треба не як основний бізнес, а як підсилення якоїсь функціональності в їх продуктах. І, можливо, там стало краще, але поки що це побачити я не знаю як. Е, якщо ви працюєте з картами і знаєте щось про те, що ж вони там викатили, розкажіть. Ілон Маск планує перетворити Twitter у X. Повернення до коренів та амбітних задумів з часів PayPal. Називається матеріал на DOU, там трохи розповідають про історію цього бренда, але загалом всі інтернети трусяться від того, як топорно відбувається перейменування Twitter, тому що логотип він десь там з кінця дев'яностих, початку двохтисячних, ну цього ікса, там він, ну такий, коротше, в ретро-стилі. Маск якби оголосив, і перейменування почалось, домен працює, але він редиректить на Twitter, ще там ніби вони хочуть прибрати слово твіт і поміняти його на пост, ну, типу, щоб як у всіх було. Але це десь працює, десь не працює. Ну, коротше кажучи, зрозуміло, велика кодова база, не всі файлики знайшли. І тим паче не всі файлики локалізації. Інтернет з приводу цього розділився. Значить, половина кажуть, що ну, це ж треба бути довбнем, щоб вбивати настільки потужний бренд, який там півтора десятиліття розвивався, у якого був кльовий логотип, який створив нові дієслова, які там, ну, типу, твітити, які увійшли в словники. Як це можна взяти так все одразу і викинути? А інші кажуть, що Маск робить все правильно. Чому? Тому що, типу, от я буквально сьогодні бачив в Twitter тред про це, і там хтось писав, е, досить логічно, як на мене, що Маск якби розуміє, що рекламна модель, яку створив Дорсі в Twitter, вона не життєспроможна. Інакше чому тоді за всі ці п'ятнадцять років Twitter так і не зміг стати прибутковим? І він з самого початку казав, що у нього дуже амбітні плани, і він хоче е, побудувати суперапку, в якій буде все: фінанси, кльовий чатінг. До речі, може там хоч зроблять нормальні канали. Е, менше з тим. Е, значить, кльовий чатінг, е, якісь там, е, ну, коротше, ще щось, що там буває в суперапках. І от він іде цим шляхом, і він якби притримується свого плану, а, типу, назва Twitter, вона надто вузька, і вона асоціюється тільки з одним з аспектів е, цих апок. А можливо, вона взагалі не потрібна, а потрібна, типу, тільки юзербаза. Тут резонно сказати, що якось дорого купувати чисто юзербазу за такі гроші, але, з іншого боку, їм видніше. От, е, також е, експерти в інтернеті кажуть, що свого часу приблизно так TikTok зробив з Musical.ly, здається, так це називалось. Вони просто на місці однієї апки викотили іншу, і нічого, TikTok себе добре почуває. Е, що ви думаєте про перспективи е, продукту X? Пишіть в коментарях.
Цієї зими легше не буде. Гендиректор ДТЕК про ремонт обладнання. У нього було інтерв'ю, там е, він каже, що компанія потребує вісім з половиною мільярдів гривень для того, щоб запастись обладнанням, для того, щоб поремонтувати нормально всі мережі, і що минулий рік вони відносно добре тримались, тому що запасли цього обладнання і зараз теж запасаються, але от треба гроші. Можна сказати, що це попередження, про яке потім нам будуть нагадувати. Можна сказати, що це просто ДТЕК клянчить гроші, не дуже зрозуміло у кого, мабуть, у суспільства. Але я думаю, треба про це пам'ятати і треба думати, що зима може бути непростою. Бо, серед іншого, нагадаю, минулої зими нам відносно легко вдалося її пройти, серед іншого, через те, що не було справді холодних тривалих періодів. Якщо цієї зими такі будуть, то може бути фігово. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїну двадцять дев'ять тисяч триста вісімдесят сім доларів, курс етеру одна тисяча вісімсот сімдесят сім доларів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!